Отже, що я бачив в комі. Боже, скільки легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу та показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять, неймовірні. В моєму випадку, ну я два варіанти, або мене все стерлося з голови, поки я був в комі. Або я нічого не бачив. Я пам'ятаю, лежу на операційному столі. Лікарі до мене там підходять, що роблять, все, темнота я не бачу. Я не відчуваю ні просто, ні світла, нічого. Знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, тихо знаєш, що ти якось постатіла, на якось відчувається ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну, принаймні, у мене це було. Я просто закрив очі і через декілька днів, коли я виходив з коми, я відкрив очі я підключений до купи апаратів там штучного дихання, вентилювання ноги, там кров мені проганяють і так далі. Я живу тільки завдяки ним. І в мене. Абсолютно нічого не було. Не знаю. О, цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід досвід чи реальні історії, тільки реальні. Десь я чув чу чув Бо -чу. ну, мене дійсно був свідково, я там помирав після цих п'яти полягу, я не знаю, ким диво мене спасли. Слава Богу, слава лікарям. В життю, що так сталося. Але у мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це чуть-чуть речарово. Бо ти знаєш, живеш і думаєш, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є. Але я думаю, ми нашими містами не можемо це побачити. Мені здається, це якась наша форма духовного життя, переконав. Нічого не понятно і, і, і невідомо абсолютно, але я переконаний, що воно є.